Всім привіт! Сьогодні поговоримо, мабуть, про найважливішу тему взагалі – це трейдингова стратегія, твоя трейдингова стратегія, як її прописати, що це таке. А моя трейдингова стратегія доволі специфічна, і вона прописана на основі іншої стратегії, яку я взяв в інтернеті у хлопців, яких проходив вебінар. Хлопців, це смішно сказано, у бритів, британців, яких я це брав. Тому не будемо затримуватися, давайте перейдемо до неї. Так. Ось мій трейдинг план. Це скоріше розширена річ, це не просто торгова стратегія. Я закинув її в Notion, тому що мені просто зручно користуватись цим додатком для створення заміток і так далі. В мене там взагалі багато є речей і по трейдингу, і не по трейдингу. Так, давайте дивитись. Мої афірмації. Афірмації – це важливо. Я чув від багатьох людей, що для того, щоб стати спортивним атлетом, треба говорити, що ти спортивний атлет. Як е, каже англійська цитата «fake it until you make it», тобто притворюйся, поки не станеться дійсністю. Типу, якщо ти будеш робити вигляд, що ти професійний трейдер, то ти станеш професійним трейдером. Тому перший найважливіший пункт – я професійний трейдер. Ти підходиш до цього серйозно і розумієш, які зобов'язання це на тебе буде накладати, і про це ми поговоримо в наступних пунктах. Я підходжу до ринку як власник бізнесу, а не як азартний гравець. Це дуже важливо, тому що я знавав людей, які приходили на crypto і просто ринки, робили сто двадцять п'яте плече і все втрачали за пару хвилин, або забували поставити стопи і ще інші інші речі. Як власник бізнесу ви не зможете зробити, ну, не не зможете, ви не будете грати в рулетку і, умовно, якщо у вас кав'ярня, пробувати або продати тисячу кави за день, або не продати каву взагалі. Ви будете спробувати мінімізувати, мінімізувати, ух, яке складне слово, мініміз, мінімізувати ваші витрати або видатки і максимізувати ваш прибуток. І тут так само. Тобто ви працюєте з ринком, як наче ви бізнесмен, і це ваш особистий а, бізнес. Наступне. Я заслуговую заробітку грошей. Давайте я буду читати по реченню і пояснювати, чому це важливо. Я заслуговую заробітку грошей. Люди дуже часто мають психологічні непропрацьовані проблеми, і вони можуть займатися самопошкоджуючою поведінкою. Тобто самосаботувати себе, наприклад, раніше виходити з позицій, або ставити неправильні стопи, або взагалі, бачачи навіть правильний аналіз, робити неправильні вчинки, які призводять до втрати грошей. Дуже часто це може бути пов'язане саме з самосаботажем, і тому, якщо ви таке за собою помічаєте, то перше, що вам потрібно зробити, це купити книжечку Брета Стінбаджера «Психологія трейдингу» і почати її читати. А друге, це, скоріше за все, звернутися до професіонала для того, щоб він вам допоміг з цим, з цією проблемою, тому що вона рілі може вам дуже сильно шкодити вашому трейдингу. Я розумію, що єдиний спосіб робити... Е- А, це, робити це на фінансових ринку, ринках – це знайти свій власний шлях, розвивати його та й покращувати свої, ну, мої навички. Що це значить? Я, ну, це те, що ви розумієте, що єдиний спосіб нормально заробляти на фінансових ринках – це знайти реально свою трейдингову стратегію і покращувати її, покращувати свої навички, свої навички аналізу, свою на, як би ти сказав, надивленість графіками, інтуїцію в якомусь сенсі.
Але до інтуїції, до інтуїції ми підійдемо трошки далі. Вам потрібно реально покращувати свої навички майже кожен день, дивитись графіки доволі часто, перевіряти їх, шукати структури, читати нові книжки, розвиватись в цій сфері, тому що це нескінченний шлях. Всі інші трейдери теж розвиваються в той час, коли ви відпочиваєте. Це не значить, що вам потрібно по дванадцять годин сидіти, читати якусь літературу, дивитись відео і так далі. Це просто значить, що ви маєте розвиватись, йти в ногу з часом, знаходити нові інструменти, які вам допомагають аналізувати ринок і так далі. Тому просто знайте про це, що вам треба весь час буде покращувати навички. Це не та сфера, в якій ви щось навчились, і воно буде робити до кінця. Ринок дуже мінливий, він змінюється, реалії ринку змінюються, бувають всякі речі. І чому важливо знайти свій власний шлях? Ви, можливо, знаєте, якщо ви грали в комп'ютерні ігри, це не, не, о, я не помилився, коротше, це просто жарт. Е, якщо ви грали в комп'ютерні ігри і ви робили, брали чужі гайди, ви, вам потрібен був дуже великий час для того, щоб зробити цей гайд, грубо кажучи, вашим. Якщо ви умовно грали в Hearthstone і ви брали чужу колоду, то з нею навчитись грати – це дуже великий час, тому що ви не знаєте, чому і як відповідає кожний шматочок цього, грубо кажучи, пазлу. Це ж як картина в цілому, і ви берете її готову і намагаєтесь самі її повторити. І це дуже складно. Тому вам треба брати чужі трейдингові стратегії, обкатувати їх на пейпер-трейді, тільки пізніше додавати свої частини, прибирати свої якісь частини і, по суті, робити свій трейдинговий план, свою трейдингову стратегію. Це єдиний і найкращий спосіб. Навчайтесь, беріть, тестуйте, змінюйте, помиляйтесь, це все окей, це треба розуміти. І останнє речення тут: втраті грошей мені немає кого винити, крім себе. Вам треба розуміти, що навіть якщо ви підписані на паблик, паблік, рога і копита, бики, to the moon, двісті тисяч ракети. Якщо вони сказали сигнал і ви в нього зайшли, це не вони винні, що ви втратили гроші і сигнал не спрацював. Ви винні в тому, що ви не перевірили, що ви просто довірились і так далі. Тобто в всіх перемогах і всіх, всіх поразках винні тільки ви самі. Вам треба брати відповідальність на себе і розуміти, що тільки ви відповідальні за всі ваші позиції, за те, чи виграєте ви зділку чи ні, наскільки багато грошей ви втратите і так далі. Не працює тут так, що хтось винен в тому, що я зайшов в неправильну позицію, хтось повпливав на мене. Якщо на вас впливають пабліки і чужа точка зору, зробіть як я, відпишіться від них. Я див-, я заходжу і дивлюсь на ринок тільки в ті моменти, коли я не торгую взагалі. Я можу піти, почитати пабліки, почитати якісь чужі думки, тільки тоді, коли я впевнений, що це не сильно на мене вплине, тому що у нас була ситуація з дружиною, вона теж трошки займається трейдингом, і я повністю проаналізував ринок, я побачив шорт, я вирішив, що точно типу буде падати ринок, а потім я почитав одного експерта, на якого я був довгий час підписаний, він сказав, що зараз у нас буде наступна фаза росту, ще одна імпульсна хвиля. Я вирішив, що я недостатньо компетентний, щоб з ним сперечатись, вирішив, що він правий, закрив всі свої шорт-позиції, перейшов в лонги і позакривався в мінуса, тому що він про... неправильно проаналізував ринок, і я був правий в даному випадку. Тому краще приймати свої неправильні рішення, розуміти, де ви помилились, робити роботу над помилками, ніж е, приймати, просто приймати рішення по чужим сигналам, де ви не знаєте, чому воно прийняте, як воно прийняте.
чому взагалі людина вирішила відкрити цю позицію, якими індикаторами вона користувалася і так далі. Навіть якщо ця людина ідеально вам розказує всю свою схему, що ви будете робити, якщо вона зникне? Що ви будете робити, якщо вона почне помилятись весь час? Це просто вже не про ваш процес, і краще шукати свій шлях. Рухаємось далі. Я розумію, що це складна і конкурентна середа, і тому я розумію, що мій підхід до ринку – це постійність і розвиток моїх слабких місць кожного дня. У трейдера один із найважливіших навичок – це створення рутин і послідовність. Вам треба мати ваш план і дуже суворо йти по ньому послідовно, крок за кроком і покращувати його. По суті, немає іншого способу швидко навчитись торгувати. У вас може бути, я не знаю, ви можете бути цілований Богом, і інтуїція вам буде ідеально все підказувати, але навіть це треба перевірити і якось формалізувати, щоб покращувати часом. Тому сподіваюся, що ви будете реально створювати свої плани, робити їх аналіз, робити роботу над помилками і покращувати свої навички. Наступне. Мій план каже, який трейд хороший, не моя думка або емоції. Це дуже важливо на початку. Колись в майбутньому, коли у вас буде десять років досвіду трейдингу, іноді ваша інтуїція або емоції зможуть підказати вам, що який трейд хороший, який ні. На даний момент найкращий трейд – це той, який ви розумієте, і це той, який ви реально бачите. От, наприклад, я на биткоїні зараз. Одна, один із сигналів, на які я звертаю увагу, це пересічення R S I і M A C D, особливо коли вони йдуть в парі один за одним. Ось, наприклад, ось, наприклад, на биткоїні у нас було пересічення R S I і M A C D, і по суті ринок і знизився, і зайшов в таку вже нисходячу фазу. Чи значить це, що далі він буде падати? Ні, але це доволі сильний сигнал, і коли я бачу на тижневику, що, на тижневику, що R S I у нас перечеркнулась, і M A C D йде на пересічення, то я можу сподіватися, що далі ми можемо йти на зниження. Це один із прикладів. Якщо це перестає працювати або працює так, що дає багато фейк-сигналів, вам треба придумати ще якісь інструменти, які будуть вам допомагати розуміти, чи це правильний сигнал, чи неправильний, і з цього і буде складатись ваша стратегія. Це такий базовий приклад. Але в будь-якому разі ви маєте в першу чергу дивитись на вашу торгову стратегію, на індикатори, на сигнали, на ринок, на свічні паттерни, і тільки потім уже звертати увагу, увагу на вашу інтуїцію. Теж дуже важливо розуміти, в якому емоційному стані ви підходите до аналізу, тому що якщо ви зараз в фазі ейфорії, ну тобто у вас там все класно в житті, ви отримали якусь хорошу оцінку в університеті, або вам дали премію на роботі, не знаю, щось будь-що сталося дуже хороше, ви можете бути гіперпозитивним і бачити те, чого, грубо кажучи, немає на ринку, і тому треба відслідковувати свої емоції. І, наприклад, в моєму там Advanced Journal, в якому я записую всі свої думки, в мене є одна із, один із пунктів – це емоційний стан. Тобто мені треба розуміти, я зараз сфокусований, я гіперактивний, я в депресивному стані або я злий, бо це може впливати на мій трейдинг і на мої висновки.
Далі. Я зобов'язаний нікому, крім себе, прожити щасливе життя. Ну, це взагалі факт. Ви єдина людина, яка відповідальна за ваше життя, тільки ви відповідальні за те, щоб прожити щасливе життя. І тому я сподіваюся, що ви будете робити все правильно, рухатись в правильному напрямку, розвиватись і ставати краще в цій сфері. Рухаємось далі. Денні рутини і ритуали. Знову таки, ритуали і рутини дуже важливі для трейдера. Тому що, по суті, ваша, ваш трейдинг має стати рутиною. Так кажуть більшість трейдерів. Я знаю, що є дуже багато продавців <laughs> зміїного яду в інтернеті, всяких е, говорящих голов, які розказують, що це все фігня, вам треба просто трейдить і воно буде трейдитися. Так, є унікуми, які можуть просто прийти на ринок, просто щось робити, і в них буде це вдаватись. Давайте завжди брати за аксіому те, що я дурний, я нічого не знаю, я не богом цілований, а типа я всього добиваюсь своїми руками. Якщо у вас буде виходити краще з цим, то ви будете на дві голови вище все одно, чим ті люди, хто просто будуть працювати по інтуїції. Тому давайте за аксіому брати те, що ми тупі, ми нічого не розуміємо, і нам треба завжди кожен день навчатись. Ми завжди дурніше, ніж будь-хто, але ваша думка і ваше е, прийняти рішення, воно найправильніше. Це таке трошки біполярна думка, судження, але треба його розуміти. Тому дивіться, мої рутини. Я прокидаюся о, я прокидаюся о дев'ятій кожного ранку, ви можете вписати своє число, взагалі, типу, у вас може бути розкид в часу і так далі. Це просто рутини, які допомагають мені тримати своє життя в балансі. Наступне, я одразу встаю, випиваю склянку води, роблю легку зарядку з розтяжкою, після медитую десять хвилин. Потім я йду вигулювати собак, роблю собі чай або каву. Ну, це просто мої зобов'язаності, ніх-, якщо я не вигуляю, ніхто не вигуляє. Це жарт, дружина вигуляє, але в будь-якому разі я люблю гуляти зранку, тому що дуже корисно отримувати сонячне світло в очі, але це тема для мого іншого YouTube каналу, якийсь колись з'явиться. Далі, я починаю займатися графіками о тринадцятій, прописую свої передбачення і плани на день. Е, важливо почати займатися такими тяжкими когнітивними справами якомога раніше зранку. Тут у мене взагалі о тринадцятій, це тому що в мене ще є основна робота, і я паралельно працюю програмістом, і в мене не є так багато часу, і я можу о першій виділити кожен день час, коли я починаю аналізувати ринок, записувати свої передбачення, плани на день і так далі. Я записую плани на дрей-, на трейди і помічаю на графіках важливі, важливі зони так структури. Також зверніть увагу, на TradingView є дуже корисна фіча – аларми. Наприклад, на годинник перейдемо. Ви можете в будь-якому місці тут тицнути і створити алар, алерт, який прийде, якщо у вас, звичайно, встановлений, е, встановлений застосунок на телефон, і у вас є цей застосунок з тим же аккаунтом, вам прийде сповіщення на телефон, коли ціна дійде до цього ринку. Ви можете так само робити з індикаторами, будь-чим. Це дуже важливо, щоб не втрачати корисні трейди, в які ви плануєте заходити. Тому звертайте на це увагу, це дуже корисний і крутий інструмент.
Я активно торгую з тринадцятої до вісімнадцятої. Дуже важливо сказати свої кордони, зрозуміти, коли ви трейдите, коли ви не трейдите, тому що, наприклад, ви, якщо не встановите ці кордони, ви можете приходити супер втомленим, або навпаки, коли ви ще не роздуплились зранку, починати робити неправильний аналіз, неправильні прогнози, і це може дуже-дуже негативно впливати на ваш трейдинг. Тому будьте е, такими доволі суворими в тому, щоб тримати свої кордони. Наступне. Я перевіряю свої активні позиції до десяти разів на день. Це така поправочка, тому що коли ти починаєш займатися трейдингом, психологія дуже-дуже важлива. Насправді психологія, аналіз і риск-менеджмент – це три кити, на яких стоїть весь трейдинг. Якщо ви зможете балансувати між всіма трьома цими, цими китами, то ви, скоріш за все, станете успішним трейдером, будете заробляти купу грошей і будете жити щасливе життя, якщо, звичайно, це ваше щасливе життя. Чому важливо ну, поставити собі ці кордони знову-таки? Тому що це створює, е, грубо кажучи, це як компульсивно, роз, е, компульсивно, господі, як називається цей розлад? Коротше, коли ви весь час перевіряєте, ви створюєте тривожність собі зайву і починаєте просто весь час жити в телефоні, вам треба просто поставити стопи, в яких ви впевнені, які ви не будете передвигати, і просто, типу, перевіряти раз в декілька годин свої позиції активні і розуміти, що з ними відбувається, можливо, здвигати стопи, якщо там ціна рухається в вашу сторону, ви можете подвинути стоп до безубитку і так далі. Тобто просто не так часто перевіряти, тому що перевіряти кожну хвилину і умовно по десять разів на годину – це дуже ненормально, і це реально створює дуже багато тривоги, це створює цей компульсивно якийсь, господі, як він називається, я не можу згадати, неважливо. О К Р, обсесивно-компульсивний розлад, ось. Тому це дуже важливо, не заходьте дуже часто на ринки, вони не втічать, втечуть, якщо у вас стоять стопи, ви точно їх не втратите і все буде окейушки. Тому давайте далі. Я починаю свій денний аналіз, а, післяденний аналіз о дев'ятнадцятій, тобто після того, як день закінчився, ви зробили якісь певні трейди або передбачення, вам треба в кінці дня зрозуміти, чи збулось ваше передбачення, чому воно збулося, якщо воно збулось, чому воно не збулося, якщо збулось, чи могли ви заробити більше на цій позиції, чи правильно ви встановили таргети для того, щоб зібрати свій профіт, або чи правильно ви встановили стоп-лосс. І це треба теж проаналізувати, щоб зробити висновки і виправити свою стратегію в наступний раз. От, наприклад, ви встановили неправильний стоп-лосс або неправильний таргет, ви можете додати якісь, наприклад, Fibonacci розтягувати для того, щоб побачити, звернути більше увагу на підтримки і супротиви для того, щоб краще знаходити точки входу і виходу. Це дуже-дуже-дуже важливо. І вам треба завжди обов'язково треба робити післяденний аналіз. Ну, звичайно, якщо ви робили якісь позиції або передбачення. Якщо не робили, можете не робити, це очевидно. І фінал, я вимикаю всі гаджети о двадцять третій, беру книжку, читаю тридцять хвилин, після чого йду в душ, чищу зуби, починаю розтяжку, яка займає у мене приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, після чого йду спати. Ну, просто моя рутина. Мені таке подобається, розтяжка тримає мене в кращому тонусі і допомагає моїй спині не вмерти.
Мій підхід до ринку. Я відношусь до paper trade аккаунту як до реальних грошей. Цей пункт був для мене важливий на початках, тому що я не хотів втрачати реальні гроші, так як у мене був уже такий кейс. І також у мене була проблема, що я ставився до paper trade несерйозно, я перезапускав його купу разів, якщо я заходив в мінус, я не робив аналіз після денний свого paper trade аккаунту, і тому я зробив це окремим пунктом, навіть першим, щоб розуміти, що це для мене важливо. Я відношусь до paper трейдингу дуже серйозно, і я вважаю, що це такі ж самі позиції, як мої реальні гроші, і тільки в мене є там, грубо кажучи, ви можете створювати пару профілів, і в мене є, наприклад, експериментальний профіль, на якому я можу ставитись до цього не так серйозно, тому що десь я маю проводити свої експерименти. Але якщо ви починаючий трейдер, вам треба ставитись до paper трейдингу так само, як до реальних грошей. Уявіть, що це really ваші реальні гроші, і ви з ними торгуєте. Це дуже сильно допоможе вам в майбутньому. Я трейдер технічного аналізу, я використовую тільки інструменти технічного аналізу для трейдингу. Це суворо мій пункт, тому що є люди, які використовують глобальний аналіз, social media, це типу соці... аналіз соціальних мереж, тобто є люди, які реально аналізують Twitter, розуміються на тому, які зараз настрої у людей, і по цьому можуть будувати свій аналіз і так далі. Я так не вмію, я, я торгую виключно по технічному аналізу і все. Далі, я не використовую фундаментальний аналіз або новини, тільки якщо це не щось дуже велике, гучне, що може повпливати на ринок з великою потужністю. Тобто, якщо це, наприклад, був E T F, як зараз, я взагалі, наприклад, відійшов від ринку і до прийняття E T F я не торгував, тому що я знав, що на фоні слухів і всяких пліток, і всяких непідтверджених новин ціна може вести себе неадекватно, і як ми бачили, ось, наприклад, відкриємо чотири годинок е, биткоїна, ось дні, коли приймався E T F. Ну, мені здається, це не дуже адекватна поведінка і дуже складно передбачати, куди і як піде ринок, і це вже схоже більше на гемблінг, ніж на трейдинг, тому я не торгував ці дні. Я знав, що треба дочекатись прийняття E T F. Наступне, я торгую з понеділка по п'ятницю в обрані часи, які я вже назвав зверху, я можу змінюватись, змінюватись часом. Також я іноді можу торгувати в неділю. Типу, я суботу завжди беру вихідний, і якщо ви подивитесь статистично, субота завжди найбільш в'ялий день на криптомаркеті, тому що в понеділок, по суті, відкривається фонда, люди починають працювати, ринок активний з понеділка по п'ятницю, в неділю йде закриття тижневих свічок дуже, ну, не, не дуже часто, а кожен раз, тому теж може бути якісь під кінець дня активні трейди. А так, субота завжди дуже вялий день, і я майже ніколи не торгую в цей час. Далі, я не торгую з двадцятої до одинадцятої, навіть якщо щось несеться дуже люте. Я взагалі не люблю, коли щось несеться торгувати, я люблю більш е, конструктивний, повільний графік, на якому я, по суті, приймаю рішення. Далі, я торгую по одногодинному графіку, я використовую чотирьохгодинний одноденний графік для підтвердження на старших таймфреймах. Ну і, як ви знаєте вже, якщо дивились інші мої відео, також я використовую тижневик зараз. Місячник, чесно, не використовую, тому що, ну, це було б безум'я, наприклад, дивіться, відкриємо Solana.
І відкриємо місячний графік. Ну, тяжко щось аналізувати по цьому місячному графіку, на мою суб'єктивну точку зору. На биткоїні, якщо прибрати Perpetual Contract і взяти долар, то ще щось можна дивитись, і биткоін непоганий інструмент для того, щоб дивитись місячник. Але навіть у нього немає двохсотої єми. Whatever. Коротше, я дивлюсь на ці таймфрейми, ви можете торгувати на інших, але чесно раджу вам взяти приблизно те ж саме, тому що, наприклад, п'ятнадцятихвилинні таймфрейми дуже складні в розумінні, і, чесно, вони дуже часто дають false сигнали, по яким тяжко торгувати. Можливо, у вас буде виходити, але в мене реально не виходить. Далі, я не торгую за тридцять хвилин до і тридцять хвилин після турбулентних подій. Турбулентними подіями я називаю, наприклад, прийняття E T F або щось таке, що дуже сильно колихає ринок. В цьому процесі я, правда, відчуваю себе в тривозі. Я не розумію, як прийняти правильне рішення, коли будуть точки розвороту, і тому я прийняв для себе рішення в цих ситуаціях не торгувати. Якщо зарані я стою в правильному напрямку в позиції, то я, очевидно, її буду тримати і буду на інтуїції пробувати закрити її в максимально високі точки або в ті, яка мене влаштовує. Але якщо щось уже несеться, я точно не заходжу в позиції, тому що, знову-таки, це мій негативний досвід, я багато раз втрачав гроші на цьому, не, не люблю так торгувати. Мої правила закриття позицій: якщо я бачу, що мій технічний аналіз провалився або ринок втрачає силу в напрямку позиції, я можу закрити її не по стопу. Це додатковий такий пунктик, щоб я розумів, що я можу у будь-якій ситуації, якщо я бачу, що мій аналіз провалився, прийняти рішення і закрити не по стопу свої позиції. Далі, це монети, які я обрав. Я вам раджу почати взагалі менше, ніж я взяв. Я взяв п'ять монет, тому що в цілому я дуже давно за ними спостерігав, і то цей список трошечки змінився. Здається, я L T C замінив, замінив на дот. Доволі, давайте одразу поправимо. А, я аналізую биткоін завжди, тому що биткоін трендсеттер, биткоін — це, по суті, наша основа, биткоін такий собі S P X ринку криптовалюти, він дуже-дуже важливий і, по суті, він може повністю змінити напрямок руху монет. Є монети, у яких є своя, грубо кажучи, як сказати, воля, і вони не йдуть за біткоїном, або не йдуть його напрямку і не корелюють з ним, але це скоріше річ, рідкість, аніж правило. Навіть там от D Y D X, він дуже часто любить іти в розкореляцію з біткоїном, але глобально він все одно ходить з ним в однакових циклах, і це важливо. Мій ризик менеджмент один до двох, ну тобто я маю отримувати, грубо кажучи, з кожної позиції в два рази більше, ніж втрачаю, це чисто якщо відштовхуватись від стопів. Якщо я бачу позицію і умовно я можу заробити з неї два відсотки, втратити один по стопу, який я бачу, то я буду в неї заходити. Якщо ж у мене стоп стоїть умовно на два відсотки, а take profit на три відсотки, скоріше за все я проігнорую таку позицію, тому що вона просто нерелевантна. Ось. Взагалі, ідеальний риск-менеджмент в всіх книжечках пишеться один до трьох, типу, щоб навіть якщо у вас п'ятдесят відсотків виграшних позицій, то ви завжди будете в плюсі, тому що ви втрачаєте всього тридцять три відсотки, а заробляєте шістдесят шість відсотків, але на практиці воно так не робить. Ви іноді можете витримати і більше, X, ну, грубо кажучи, в два рази більше, ніж втрачаєте. Іноді можете втратити чуть більше, якщо стоп був прям хороший і перспективи у позиції були більше. Тому Risk ratio один до двох мене влаштовує. Дальше, далі менеджмент грошей. Тут треба вписати, які, з якої суми ви починаєте. Якщо це paper trade, ви можете вписати paper trade аккаунт. І далі прописати, от, наприклад, мій старт, ну, от не знаю, ви можете виділити тисячу доларів. Я торгую з позиціями, очевидно, ви не можете торгувати з позиціями в п'ятсот доларів, тому що весь ваш аккаунт закінчиться за десять, ну, в нуль ви не зільєте, але whatever, десять позицій, це, ой, в тисячної позиції ви не зможете заходити, бо ви будете втрачати дуже багато. Тому, наприклад, п'ятдесят доларів ваша позиція, і, наприклад, якщо далі я торгую з позиціями п'ятдесят доларів з, наприклад, п'ятим плечем, тобто кожна ваша поза буде двісті п'ятдесят доларів, поки не наберу десять відсотків від стартового капіталу. Тобто в таких, такій ситуації вам треба набрати тисячу сто. Після цього, ну це я собі став такі цілі, ви можете виставити будь-які типу відсотки. Можете на paper trade, поки не зберете двадцять п'ять відсотків і не будете впевнені, не йти на реальний ринок, або поки не заробите п'ять відсотків. Це, типу, дуже індивідуально, як ви вважаєте за потрібне. Це я підрізав у британців. Мої тижневі втрати не можуть перевищувати вісім відсотків від мого аккаунту. Просто це правда дуже багато. Умовно, якщо у вас тисяча доларів, ви будете втрачати вісім відсотків кожного тижня, то ну, дуже швидко закінчиться, закінчиться ваш депозит, і тому вам треба реально приймати рішення, щось передивитись, можливо, знову повернутись на paper trade, якщо ви торгуєте реальними грошима. Коротше, змінити щось в вашій стратегії, тому що втрачати вісім відсотків за тиждень – це дуже-дуже дуже багато і неоправдано. Мої місячні витрати не можуть перевищувати більше, ніж п'ятнадцять відсотків від мого аккаунту. Знову таки, якщо у вас втрати п'ятнадцять відсотків, очевидно, що вони експоненціально зменшуються, але перший місяць ви втратили сто п'ятдесят, наступний місяць у вас вісімсот п'ятдесят, потім ви вісімсот п'ятдесят а, втратили ще сто двадцять сім, у вас вже взагалі там типу залишається скільки? сімсот тридцять доларів. Ну, тобто це дуже-дуже великі втрати. І ось, якщо я проходжу ці ліміти, трейдинг стає на паузу на тиждень, і я перевіряю свою стратегію. Тобто, якщо у вас реально таке стається, ставите трейдинг на паузу, як би вам не хотілося торгувати, відходите від ринку, можливо, не одразу йдете на перегляд стратегії, берете реально відпочинок, видихаєте, думаєте, що пішло не так, потім реаналізуєте стратегію, позиції, чому тут і тут ви прийняли неправильне рішення. І якщо ви реально торгували грошима, то, можливо, спочатку для набуття впевненості ви знову можете десь тиждень потрейдити на пейпері і тільки потім повернутися на реальний ринок і вже заробляти далі гроші. По суті, це не коротко, але повністю ми пробігли по моєму трейдинг-плану. Дякую вам за перегляд. Не переключається, одну хвилинку. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, ця інформація була вам корисною. Ви можете завжди поставити ікс два і промотати половину, якщо вам не цікаво. Я додам на, на YouTube тайм-коди з цим, з цими даними. Тому підписуйтесь, дивіться, заробляйте гроші. Всім вдачі, бувайте!